Впевненістьусобі – це не те, з чим ми народжуємося, це те, що ми будуємо, крок за кроком. Я пам'ятаю, як я раніше сумнівався в собі, відкладав важливі справи, боявся почати, боявся щось змінювати. Але з часом я зрозумів, впевненість потрібно вирощувати, як маленький паросток. Сьогодні я поділюся кроками, які допомагають мені ставати впевненішим у собі. Почнемо ми з прийняття своїх недоліків та роботою над ними. В світі немає ідеальних людей. Кожен із нас має свої слабкі сторони чи риси. Я навчився приймати свої недоліки не як поразку, а як точку зростання та покращення. Коли ви визнаєте, що є куди рости, це стає першим кроком до побудови справжньої впевненості. Навіть маленькі досягнення – це теж досягнення. Ми часто вважаємо, що для відчуття впевненості потрібно здобути якісь великі досягнення. Але справжня сила в тому, щоб помічати і маленькі кроки, дочитати книгу, доробити давно відкладену справу, допомогти комусь з чимось. Кожна маленька дія – це ще одна цеглинка, закладена у фундамент нашої впевненості. Завжди потрібно бути добрим до себе. Ми часто засуджуємо себе за найменші помилки, не дозволяємо собі помилятися. Але я зрозумів, що доброта до себе – це теж велика сила. Дозвольте собі помилятися, набиратися досвіду та впевненості. Це також частина росту. Ставтесь до себе з тією ж добротою, з якою ви ставитеся до близьких людей. Навчіться казати «ні». Впевненість – це не завжди так. Іноді це здатність сказати «ні», коли щось не підходить, коли щось не подобається. Коли ви знаєте свої межі і вмієте їх захищати, це додає внутрішньої сили та впевненості. Я навчився поважати свої бажання, і це змінило сприйняття всього. Хоча б трохи потрібно виходити з зони комфорту. Ми часто залишаємось у знайомому, навіть якщо це не приносить радості, через наш страх до змін. Але справжня впевненість народжується тоді, коли ви робите маленький крок за межі звичного, відомого нам. Це може бути розмова з незнайомцем, знайомство з дівчиною, яка сподобалась, нове хобі або просто прогулянка в новому місці.
Впевненістьусобі – це також шлях, і кожен маленький крок робить вас сильнішими. Пишіть в коментарях, який із цих кроків ви хотіли б спробувати вже завтра. Підписуйтеся, якщо хочете більше відео про внутрішню силу, підтримку та роздуми. Крок за кроком ми стаємо впевненішими разом.